У середині минулого століття німецький філософ Гюнтер Андерс наважився сказати вголос те, що для більшості людей звучало би як змова або фантастика. Він застерігав: для того, щоб знищити будь-який опір, більше не потрібні ні танки, ні кулемети, ні концтабори. Людину можна підкорити куди ефективніше, так, щоб вона навіть не здогадалася, що стала рабом. Андерс писав, що справжня тиранія майбутнього буде лагідною на вигляд. Вона не битиме батогом, а навчатиме правильним звичкам. Вона не заборонятиме думати, але зробить так, щоб думка втратила свою гостроту. І для цього досить змінити освіту, перетворивши її на вузький набір професійних навичок. Дитина, якій не дадуть вчитися філософії, історії чи мистецтва, виросте вправним робітником, але ніколи не стане мислителем. А суспільство без мислителів – це зручне стадо. Філософ попереджав: доступ до науки стане привілеєм, а не правом. Чим складнішими робитимуть знання, тим більшим буде розрив між посвяченими та масами. Людям лишать замінники – нескінченні видовища, легкі пісні, ігри та шоу. Нехай їхній розум буде зайнятий марнотою, писав Андерс, тоді він не поставить небезпечних запитань. І ця ідея вражає своєю актуальністю в наш час, коли екрани світяться безперервно, а нескінченні стрічки новин і соцмереж захоплюють мільярди людей, забираючи години, які могли б стати годинами пізнання.
Його слова звучать як міфологічне пророцтво. У давніх легендах античності говорилося про лотосоїдів – народ, який жив у країні, де росли квіти лотоси. Хто скуштував їхнього плоду, забував усе – і свою батьківщину, і близьких, і шлях додому. Ці люди жили в безтурботному забутті, не прагнучи нічого більшого, ніж новий солодкий смак. Андерс ніби натякав, що сучасні лоти – це нескінченні розваги, культивована сексуальність, публічність, яка підміняє собою щастя. Людина, яка постійно шукає нову дозу легковажних насолод, забуває про глибший сенс існування. Такі механізми не лише послаблюють волю, вони формують єдиний справжній страх. Не страх тюрем чи катівень, а страх бути виключеним із системи, позбавленим доступу до умовного щастя. Це той самий страх, що змушував давніх селян підкорятися жерцям і царям, аби тільки не втратити благословення богів чи захист громади. І саме так створюється найпотужніше ярмо – ярмо внутрішнє, невидиме. Можна пригадати й біблійні образи. Ізраїльський народ, вийшовши з єгипетського рабства, довго блукав пустелею. Але навіть там, у свободі, він ностальгував за казанами м'яса і хліба, які мав у рабстві. Рабство тілесне було страшним, але ще страшніше рабство мислення, коли людина сама просить кайданів, аби тільки не думати, не обирати, не боротися.
Слова Андерса звучать як пересторога. Якщо ми погодимося на світ, у якому знання замінюється видовищем, у якому мислення висміюється, а глибина життя вважається підозрілою, ми втратимо більше, ніж свободу. Ми втратимо здатність усвідомлювати, що свободу взагалі можна мати. І тоді, як у грецькій легенді про печеру Платона, люди залишаться прикутими до стіни, споглядаючи тіні, думаючи, що то і є справжня реальність. Але ця притча має і повчальний фінал. Усі легенди й історії людства доводять: навіть у найтемніші часи знаходяться ті, хто не боїться підняти голову, поставити запитання і відмовитися жити в ілюзіях. Це ті, хто зриває кайдани з печерних стін, хто шукає істину серед хаосу, хто наважується відмовитися від лотосів. І урок у тому, що справжня свобода не дається і не відбирається указами чи заборонами. Вона народжується всередині, тоді, коли людина починає мислити, коли не дозволяє забрати в себе найцінніше – здатність бачити світ ширше за тіні і вітрини розваг. І доки існують ті, хто прагне цієї глибини, доки лунають голоси, які відмовляються мовчати, навіть найвитонченіші системи маніпуляцій не зможуть остаточно перемогти.